Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні буде таке освітнє відео «Анатомія кросівок». Розкажу вам, з чого складаються кросівки, як ці всі деталі називаються, тому що дійсно це важливо знати і розуміти, особливо коли ви обираєте пару для себе. Як бачите, я навіть для того, щоб це все наглядно продемонструвати, взяв і розрізав, розпилив одну пару дев'ятсот дев'яностих New Balance, тому я впевнений, буде цікаво. Але перед цим нагадаю вам про наш сайт лішоп Store, там ви знайдете всі товари в наявності, також ви їх можете знайти у нашому офлайн-магазині у місті Львів по вулиці Дудаєва, п'ять. А те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Розпочнемо з простого. Якщо верх відділити від низу кросівка, то ми получаємо відповідно підошву і окремо верх кросівка. До речі, тут я буду ще це все діло дублювати англійською мовою, для того, щоб ви там, коли читали статті або дивилися якісь закордонні англомовні огляди, розуміли, про що там йдеться. Сама підошва до кросівка може кріпитися різноманітними методами, але якоїсь одної правильної відповіді, як краще, я не знайшов. Скажу, на базі ось цих дев'ятсот дев'яносто ві п'ять відділити низ було практично нереально. Я це все спилював просто ножем дуже довго. Таке відчуття, що ця пінка, вона і є частиною верху. Значить, розпочнемо, напевне, подальший огляд. Верх ми трішечки відкладемо в сторону з самої підошви. Отже, сама підошва взагалі складається з трьох частин. Нижня частина – це так звана зовнішня підошва або англійською outsole. Вона безпосередньо контактує з поверхнею, коли ви йдете чи біжите, відповідно виготовляється здебільшого з гуми або з інших синтетичних сполук, тому що так чи інакше, але саме зовнішня підошва забезпечує щеплення, так чи інакше, часткова стабільність, ну і звісно, вона має бути зносостійка. Практично кожен бренд має свою якусь фірмову зносостійку підошву, свою фірмову технологію цієї підошви, тобто самого матеріалу. В New Balance, для прикладу, це Endurance, в Asics це Ahar, в Adidas це Continental, в Salomon це Contagrip. Є ще, звісно, Vibram, який сам по собі, які бренди теж люблять застосовувати у своєму взутті. Зовнішня підошва може бути присутня по всій поверхні кросівка, як в даному випадку, лише невеличкі розрізи є в передній частині, в так званому форфуті, для того, щоб підошва згиналася під час ходьби. Або, для прикладу, як в ось цих бігових ен бешках, вона присутня лише в передній і в задній частині, то таким достатньо тонким шаром. В першу чергу це зроблено, щоб зменшити вагу самих кросівок, але повністю прибрати вони її не могли, тому що як не як, але ця гума дає і щеплення, і завдяки їй не вбивається проміжна підошва, до якої ми зараз і переходимо. Отже, наступний шар – це так званий midsole або проміжна частина.
В даному випадку вона присутня ось тут таким білим і сірим кольором. Саме в проміжній частині підошви розташовані всі технології. Та й в принципі проміжна підошва – це, напевне, найреволюційніша штука, тому що бренди, застосовуючи чи вигадуючи якісь технології, по суті, на проміжних підошвах досі роблять, до речі, свій маркетинг, тому що той же самий Air балон чи Encap, чи якісь гелеві вставки, якщо беремо, до прикладу, Asics, всі вони так чи інакше, але містяться в проміжній підошві. Але здебільшого основа всіх проміжних підошв – це є піна, це є етилен-вінілацетат, тобто такий м'ягесенький матеріал. В кожного бренда він називається по-іншому, в кожного бренда він виготовляється в суміші ще якихось додаткових речовин. Відповідно, він може бути м'якший, він може бути легший, він може бути цупкіший, він, він може краще амортизувати, але тим не менше на дотик це завжди такий м'ягенький в міру матеріал. І, до речі, що стосується найпопулярніших технологій кожного бренду, я буду знімати окремі відео з оглядом цих технологій, щоб ви, прийшовши в магазин чи замовляючи пару десь з інтернету, побачивши ось цей надпис Encap, розуміли, що це таке, що це за Encap. В деяких кросівках, відповідно до того, яким чином кріпиться саме верх до підошви, існує ще так звана стробелборд, тобто стробельна підошва. Я, чесно, не знайшов якогось відповідника українського. Вона є, для прикладу, в тих же Nike Air Force, коли ви заглянете всередину, то під устілкою ви можете побачити щось таке, як картонка пришита до підошви. Вона якраз виконує функцію з'єднання верхньої частини з підошвою. От якщо сюди от подивитися, як бачите, ззовні йде один шов чорною ниткою, зсередини це шов червоною ниткою. І ось тут, якщо трішечки розрізати, то ви бачите, що тут присутні, по суті, два шари нитки, які якраз з'єднують підошву з верхньою частиною. Але повторю, що не знайшов інформації, що ця підошва є чимось гірша, але по технології вона простіша, чим, для прикладу, ось ця в ен бешках дев'ятсот дев'яносто ве п'ять. Ще одна важлива деталь підошви – це є, звісно, устілка. Вона присутня практично у всіх кросівках. Дуже добре, коли ця устілка є змінна, тому що, ну, для прикладу, в мене частенько таке бувало, особливо в бігових кросівках від бренду Hoka, що устілка мені не підходила. Тобто в неї були ось тут дуже жорсткі краї, і мене просто банально натирало. Я, до речі, змінив на ен бешну устілку, і все стало окей, але в деяких кросівках її міцно на клей садять на саму підошву, так що ви, не пошкодивши устілку саму або всередину кросівках, так просто її не знімете. Устілки бувають різні, від якихось таких максимально простих до устілок з боковою підтримкою.
з різноманітних пін, причому піна теж може відрізнятися від місця, де вона застосовується. Ну і з досвіду скажу, що, напевно, найкращі устілки – це ен бешні і соломонівські. Переходимо тепер до верхньої, теж не менш цікавої частини. Спочатку найлегше це є laces, тобто шнурки і tongue, язичок. Знову ж таки, десь кросівки можуть йти без системи шнурівки, десь вони можуть йти без язичка. Як для прикладу в цих бігових ен бешках чи от в Yeezy Boostах, де верх – це одна суцільна шкарпеточна частина і язичок, по суті, відсутній. Далі, передня ось ця частина називається toe box. Якщо перекласти дослівно, це є коробка для ваших пальців, умовно, але українською це буде носкова частина. А ось цей бампер, як я його називаю, тобто передня ось ця носкова частина, вона здебільшого йде така тверда, навіть якщо брати ось ці кросівки бігові, то ніби вони зроблені всі з сітки, але передня частина, ну, вона не прогинається. Вона тримає форму самого кросівка, тримає ваші пальці в цій формі, ну і носить також функцію певну захисну. Так і, для прикладу, в цій парі все ідентично. І якщо розібрати цю пару на шматки, от я попробую їх трішечки розрізати, тому що дійсно, коли ти, наприклад, промацуєш навіть пальцем ось цю бокову частину, то вона така досить м'ягенька. А спереді достатньо таки тверда, хоча, ну, на вигляд, по товщині сама замша, ну, вона практично однакова. І коли її розірвати ось тут всередині, то в даному випадку тут присутній такий жорсткий шар, скоріш за все, це клей, я так думаю, це все-таки не вставка. Хоча, для прикладу, в форсах йде тут ще додаткова вставка всередині. Сама ось ця накладка називається toe cap, і якщо всередині йде ще додаткова якась така тверда вставка, якраз щоб підсилити цю передню зону, то вона називається toe puff. Ця вставка особливо потрібна в якомусь трейлранінговому або хайкінговому взутті, коли вам дійсно потрібно захистити ваші пальці. В лайфстайл парах її теж здебільшого ставлять, проте роблять не настільки жорсткою. Все ось це внутрішнє наповнення, так і називається внутрішня підкладка або внутрішня обшивка. Вся ось ця м'ягенька внутрішня частина, ось це місце з'єднання внутрішньої частини і зовнішньої, та вони зроблені для комфорту вашої стопи, називається collar, тобто комірець. І зверніть увагу, якщо розпотрошити дев'ятсот дев'яносто New Balance, то він складається тут з трьох частин, тобто це достатньо такий товстий шар текстилю, далі вже йде сам поролон, і далі ще якась така синтетична, трохи жорсткіша, але все-таки м'ягенька накладка. Ну і одна з головних деталей внутрішньої частини, яка відповідає якраз за фіксацію вашої стопи, це так званий п'яточний фіксатор або collar counter. Тут він, як бачите, розташований між ось цим м'ягеньким внутрішнім комірцем і між зовнішньою накладкою з замші. Ось так він виглядає. І, як бачите, йде таким звуженням від центральної частини п'ятки до переду. В деяких кросівках, як для прикладу, в тих же Yeezy Boostах, цей фіксатор відсутній зовсім. І, чесно, я не люблю взуття без фіксатора, тобто я завжди люблю, коли в мене п'ятка зафіксована. От, ну, якщо розглядати Yeezy як просто тапочки, то в принципі окей. Тому, як на мене, що ось ці такі тверді деталі, тобто п'ятковий фіксатор і підсилювач носка в кросівках, це дві важливі деталі, які точно повинні бути в кросівках, які безпосередньо відповідають за комфорт, за безпеку в деякій мірі і за стабільність. Та, тому раджу вам теж звертати на них увагу. Таке от получилося відео, готова картинка з назвами всіх деталей кросівка перед вами. Ви її можете або заскрінити, або скачати в нас в телеграм-каналі. В принципі, ви вже дуже такий досвідчений, вибачте, освічений снікерхед, який знає, з чого складаються кросівки, як називаються ці деталі і, відповідно, за що вони відповідають. Знову ж таки, кожна з цих деталей, вони теж мають якусь там свою назву, але на ось цій картинці, в принципі, можете побачити основу, яка застосовується до більшості кросівок. Таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, напишіть якийсь комент, будь ласка, в підтримку каналу і поставте, звісно, вподобайку. Ну і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. З вами був Макс, New Balance дев'ятсот дев'яносто п'ятої версії. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!